Україна порушила перемир'я. Зе Ес У вдарили по газопроводу в Суджі та залишили частину Європи без газу. Кремль волає. Поліцейський в Києві зґвалтував десятирічну дівчинку, і йому це може зійти з рук. Черговий скандал у Міноборони. Там знову хочуть закупити неякісні міни для військових на мільйони гривень. Знову відмивають гроші. Українські діти масово почали влаштовувати теракти завдяки Еф Ес Бе в прямому ефірі. Вибухи лунають майже у всіх областях. А втікач Дмитрук з'явився в медіапросторі і почав вангувати, коли закінчиться війна в Україні. Вітаю, мене звати Карина Клишун, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Росіяни вкотре підтвердили свій статус терористів. В Одесі вчора було справжнє пекло. Одна з наймасовіших атак на нашу перлину біля моря за весь час повномасштабної війни. Ці кадри нагадують просто якийсь апокаліпсис. Люди, намагаючись врятуватися на своїх авто, просто не знали, куди повертати, бо вибухало зі всіх сторін.
Куда вообще ехать? Я еб***ь.
Просто подивіться на це. Один з уламків потрапив прямо у автівки. На щастя, людям вдалося вчасно вибратись з неї. І поки люди рятуються від одних вибухів, лунають нові.
Пацаны живые? Огнетушитель есть?
В місті горіло буквально все. Десятки пошкоджених багатоповерхівок, торговий центр, С Т О, непрацюючий дитячий табір, навіть кладовище. Троє підлітків внаслідок атаки постраждали. Відбулись локальні відключення світла. Оте воно російське бажання миру. Чесно, ми й не дуже вірили. А ви коментуйте. Ну а зараз, якщо стоїте, то присядьте, бо, увага, перемир'я порушила не Росія, а Україна.
Київ атакою на російський енергооб'єкт уже порушив запропоноване С Ш А перемир'я. Тепер питання полягає у тому, як у Вашингтоні далі справлятимуться із шаленим терористичним поневірянням.
Так, перемир'я порушила не Росія, яка вчора вночі масово атакувала Одесу, а Україна. Під атакою російського енергооб'єкту, ймовірно, мається на увазі Ге Ве Ес «Суджа» та газопровід, яким російський газ раніше йшов до Європи.
Власне, раніше зет-канали звинуватили Україну у цій атаці, тоді як наймасовіша атака на Одесу, вірогідно, була такою собі помстою за Суджу. Але ви ж розуміли, перемир'я порушила Україна і терористичний режим у Києві, а не в Кремлі. Не переплутайте. Говорили, балакали і добалакались до того, що нам дату завершення війни прогнозує проросійський нардеп-втікач Дмитрук.
девятого мая В П и мобилизация продлена не будет. В военкоматы поступило разъяснение о том, что девятого мая будет стоп. Дали инструкции по работе. Инструкция заключается в том, что нужно все почистить и плавно уйти на покой.
Ну, воно, як то кажуть, з Лондона видніше, що у нас тут в Україні відбувається. І з прогнозами, то, власне, така історія. Собачка гавкає, вітер відносить, як то кажуть. Але що там із незаконною втечею Дмитрука за кордон? Бо в нас вже он і Комарницький дав по газам, а ми ще не розібралися, як Дмитрук втік. Словом, як вам такий от прогноз? І як думаєте, прогноз від Комарницького або Куницького чекати? А зараз про шокуюче. Поліцейського засудили за зґвалтування десятирічної дитини. Святошинський райсуд Києва виніс вирок – одинадцять років за ґратами колишньому дільничному за зґвалтування неповнолітньої дівчинки. За даними суду, у липні двадцять другого року правоохоронець разом із родиною переїхав з Луганщини до столиці, де отримав посаду дільничного у Бучанському райуправлінні поліції. Його падчерка подружилася з потерпілою десятирічною дівчинкою, яка живе з бабусею. Мати дитини працює у Польщі, а батько, ймовірно, на війні. А далі починається найжахливіше. У травні двадцять третього цей сорокарічний правоохоронець почав писати дівчинки в Телеграм. Спочатку змушував надсилати йому інтимні фото, а потім через погрози почав вимагати інтим.
Обвинувачений їй спочатку писав повідомлення, потім почав телефонувати, в подальшому почав погрожувати, що якщо вона не буде приходити, то бабусю посадять до в'язниці. Також обвинувачений говорив її доньці про те, що вона не повернеться з Польщі і що її батько не повернеться з війни. Донька розповідала, як обвинувачений ґвалтував її, заставляв роздягатися. Вказані дії вчинялися і в авто обвинуваченого, в квартирі, де проживає обвинувачений, в посадці. В травні дві тисячі двадцять третього року обвинувачений передавав її доньці п'ятсот гривень, начебто просто так. Йдеться у свідченні дівчинки.
На суді цей покидьок усе заперечував. Сказав, що спілкувався з дівчинкою лише для того, щоб дізнатися, де перебуває донька його дружини. А потім взагалі звинуватив десятирічну дитину, мовляв, вона сама його спокушала. Уявіть цей цинізм.
Ба більше, його дружина з донькою стали на його бік і намагалися очорнити потерпілу. Але суд не повівся на цю брехню. Вирок – одинадцять років в'язниці, заборона працювати з дітьми та в поліції, щоправда, лише на три роки. І це ще не кінець. Він може оскаржити це рішення в апеляційному суді. Тож, сподіваюся, Феміда не дасть йому жодного шансу вийти сухим із води. Але ось що не дає мені спокою. Як таке чудовисько взагалі потрапило в поліцію? Хто пропустив його через перевірки? І як вважаєте, одинадцять років достатньо за зруйноване дитинство? Напишіть у коментарях свою думку. Подалі від армії. Українських хлопців старших класів масово вивозять за кордон для майбутнього уникнення мобілізації. На цій проблемі закцентувала журналістка «Української правди» Тетяна Даниленко.
Мені здається, що вивезення хлопчиків за кордон – це якась більше така елітарно-київська історія, ніж всієї країни.
Ні, ні, масово, масово, обласна, районна, це жах, що робиться.
Це масово.
Це за кордон.
Тобто мами всіх.
Перший курс за кордон, одинадцятий клас за кордон, після дев'ятого класу за кордон. Це не київська тенденція.
Про це також навіть говорив народний депутат Георгій Мазурашу.
Є непоодинокі випадки, коли батьки на даний час ще чекали, поки сини закінчили одинадцятий класів і вивозили до настання вісімнадцятирічного віку. Тепер, коли виникають проблеми навіть з виїздом сімнадцятирічних, то деякі батьки намагаються трохи раніше вивезти своїх дітей.
Якої статистики, звісно, ніхто не називає, але вже зараз зрозуміло, проблема масштабна. А ви як ставитеся до вивозу хлопців-старшокласників за кордон? Напишіть. Просто поблизу торгового центру вибухнуло авто напередодні у Рівному. ес бе у вже кваліфікувала це як теракт.
Вибух в авто стався двадцятого березня близько тринадцятої години сорок хвилин на вулиці Київській. Унаслідок вибуху постраждали водій та пасажир, їх госпіталізували.
З'ясувалося, що вибухнув саморобний вибуховий пристрій, що перевозився в автомобілі. Наразі немає інформації щодо того, хто за цим може стояти. Але одна із дуже вірогідних версій – російські спецслужби, які, будемо відверті, не раз вже цим промишляли. І не гребують росіяни залучати до своїх брудних справ навіть українських дітей. Ось буквально кілька з останніх таких випадків. До поліції на Тернопільщині звернувся шестикласник, якого намагалися завербувати російські спецслужби.
До інспектора сектору освітніх офіцерів Кременецького районного відділу поліції підійшов учень шостого класу і розповів, що на його мобільний телефон надійшло повідомлення у соціальній мережі Telegram від невідомого акаунту із пропозицією підробітку шляхом підпалу об'єктів критичної інфраструктури та правоохоронних будівель.
Добре, що хлопчина виявився свідомим і просто здав цю нечисть. Але є випадки, коли росіяни таки додавлюють українських дітей і використовують для цього шантаж.
Так, чотирнадцятирічна дівчина намагалася вчинити теракт у Тернополі. Поліцейський на території адмінбудівлі у себе під службовим авто знайшов чорний надплічник.
У знайденому наплічнику вибухотехніки виявили саморобний вибуховий пристрій, який безпечно знешкодили. Як з'ясувалося, за допомогою вилученого на місці події мобільного телефону мав проводитись відеоконтроль та дистанційна активація вибухового пристрою.
Як з'ясувалося, за допомогою вилученого на місці події мобільного телефону мав проводитись відеоконтроль та дистанційна активація вибухового пристрою. Як з'ясувалося, коли на дівчину не подіяла маніпуляція з винагородою, росіяни просто зламали її телефон і почали шантажувати дівчину, що оприлюднять її відверті фото. А що ви про все це думаєте? Напишіть. Скільки чизбургерів можна купити на один мільйон гривень? Ви не знаєте? Я не знаю. Але у Тіктоці Міноборони знають.
Один чізбургер коштує шістдесят чотири гривні. За один мільйон гривень можна купити п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять чізбургерів. Я не пропоную вам купити на один мільйон гривень чізбургерів. Я пропоную вам дещо інше – заробити один мільйон гривень.
Так, це така от реклама так званого контракту вісімнадцять двадцять чотири.
Тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ти хочеш захищати Україну і стати до лав Збройних сил України, все просто. Залітай на сайт вісімнадцять двадцять чотири армі гов крапка ю а, підписуй контракт і забирай свій мільйон. Витратити можеш на чізбургери, на квартиру, на все, що завгодно. Сайт бачив, умови знаєш, чекаємо на тебе.
Ну, що сказати, нестандартно.
Шкода, що мені не вісімнадцять.
А як вам така от реклама контрактів для молоді від Міноборони? Толковий підхід чи все ж таки дурістіка? Але не рекламою єдиною славляться в Міноборони. Якщо ви думали, що скандал з бракованими мінами для фронту вже вщух, то ні. Це ще далеко не кінець. Агенція оборонних закупівель знову хоче замовити величезну партію сто двадцятиміліметрових мінометних мін у тих самих державних виробників, які вже раз облажалися і не виконали своїх зобов'язань. Про це криком кричить громадська антикорупційна рада при Міноборони.
Важливо! Через умови необхідності збереження режиму секретності ми не можемо публічно і прямо назвати заводи-виробники і обсяг замовлення, але ми вимушені вийти у публічний простір, бо проблема, на яку члени ГАРМО неодноразово звертали увагу чиновників і політиків, не публічно не була вирішена, а системне і безперебійне постачання боєприпасів на фронт є нашим головним пріоритетом. Цією проблемою є надмірна концентрація замовлень на постачання боєприпасів одному виробнику-постачальнику. З нашої точки зору, саме наявність декількох гравців на ринку дозволить одночасно розвивати О П К України та мінімізувати ризики щодо наявності якості боєприпасів.
Там додають, що рішення закупити ще купу мін у заводів, які не впоралися навіть з половиною попередніх контрактів, це прямий ризик для постачання на фронт.
Незважаючи на суттєві порушення графіків постачання сто двадцятиміліметрових мінометних мін, незважаючи на рекламації скарги на раніше поставлені міни і незважаючи на публічний скандал і, як наслідок, публічні обіцянки чиновників різного рівня, за інформацією ГАРМО, ніхто не поніс відповідальності в жодній формі, а ситуація навколо мін не була в достатній формі прокомунікована з суспільством щодо фактичних обставин скандалу.
Давайте згадаємо, як усе почалося. Торік у лютому А О С підписала контракт на сотні тисяч мін із одним із держзаводів. План був амбітний – п'ятсот тисяч мін калібру сто двадцять міліметрів до кінця року. Жоден український виробник раніше за таке не брався, бо це дуже великі об'єми. Перші поставки пішли у вересні, і вже тоді кількість була меншою, ніж обіцяли і оплатили. А в листопаді вибухнув скандал. Міни виявилися неякісними. Вибухали прямо над головами наших військових.
Доброго дня. Коротше, обратно поступили до нас вісімдесят другі міни і обратно виявили брак. Партія, дане число, ось вісімнадцяте. Ці підривники являються бракованими, тому що не відбувається детонація міни. І також ще один ящик. І також ще один ящик вісімдесят два, число те саме, партія, номер, бачите. Також браковані. І так практично через кожний день отримуємо такі міни.
Про це першим написав Юрій Бутусов. Після розголосу Мінстратегпром намагався виправдатися, мовляв, ми знаємо про брак, уже відкликаємо ці міни з фронту. Але заміни – нуль. І ось тепер новий поворот. А О С знову хоче замовити велику партію сто двадцятиміліметрових мінометних мін у тих самих заводів. Журналістка Т С Н Юлія Кирієнко-Мерінова назвала це ем ем ем-пірамідою в закупівлях.
Що робить АОС? Ще торік продовжує термін дії контракту до дві тисячі двадцять п'ятого року, аби завод уникнув штрафів за невиконання. І тепер АОС знову планує замовити у того таки виробника ще кількасот тисяч мін. Ви скажете, що це абсурд? І будете праві.
Громадська антикорупційна рада при Міноборони б'є на сполох і просить ставку Верховного головнокомандуючого розібратися, чому браковані міни досі загрожують нашим бійцям, а не летять у ворога. І головне – зробити це публічно, щоб усі знали правду. А ви як думаєте, чому ми знову наступаємо на ті самі граблі? І хто, на вашу думку, має відповісти за цей бардак? Ну що, друзі, маємо новину, яка викликає неоднозначні емоції. Євросоюз припинив дискусії щодо конфіскації заморожених активів Росії. А це, на хвилиночку, понад двісті мільярдів євро. Про це пише Deutsche Welle. Рішення залишити все на місці європейці прийняли на саміті двадцятого березня. Чому? Бо деякі країни Є С не готові йти на цей крок.
Відповідно до законодавства Є С, російські активи повинні залишатися знерухомленими доти, доки Росія не припинить свою агресивну війну проти України і не компенсує їй збитки, завдані цією війною. Йдеться в тексті, ухваленому лідерами країн Євросоюзу без змін.
Питання, чи справді Є С готовий піти на серйозні кроки, чи вся ця міжнародна дипломатія просто для галочки? Але є інша сторона медалі. Ці гроші дійсно можуть стати тим самим козирем в рукаві на мирних переговорах з Р Ф.
Ми починаємо думати про ендшпіль в Україні, про мирні переговори, припинення вогню, мирну угоду, яка може бути підписана як через три місяці, так і через три роки. І люди починають розуміти, що мати ці активи може бути важливіше, ніж конфіскувати їх, не знаючи при цьому, що з ними робити, зазначив напередодні саміту європейський дипломат.
Так, Є С готові продовжувати тиснути на Кремль новими санкціями та посилити контроль за тими, хто намагається обійти існуючі обмеження. Але питання в тому, чи допоможе це реально зупинити Путіна? А ви підтримуєте рішення європейців залишити російські активи замороженими? Чи все ж варто їх передати нам? Пишіть свою думку у коментарях, буде цікаво почитати. Репера, який читав реп про Т Ц К, мобілізували. Харківський виконавець начитував свої рими про облави просто на вулиці, та ще й російською.
От я не воин, я пацифист, верю в космос, что любит нас, или в Бога, что губит нас, опусти свои руки вниз. Я люблю этот мир, но ракеты летят, а возможно, умру, это жизнь.
Але стати народним артистом не судилося. Його мобілізували. Місцеві пабліки пишуть, що хлопець ще намагався сперечатися, заявляв, що представники Т Ц К не військові, а цивільні у формі, які просто ловлять людей. І все це дійство відбувалося прямісінько у прямому ефірі.
Или что? Ты что вы делаете?
Прямой эфир, походу.
Да делай. А так можно?
Схоже, ТЦКшники наслухалися його фристайлів про облаву і вирішили, що хлопцю саме час перекваліфікуватися з репера у піхотинці. Ну, що тут скажеш, карма вона така. А ви як думаєте, справедливо? На цьому все. Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!